Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія не може виконати своїх зобов'язань щодо постачання зброї до Індії через війну в Україні. Це може створити напругу між Нью-Делі та Москвою, про це пише CNN. Видання пише, що представник ВПС Індії заявив парламенту, що через російське вторгнення в Україну велике постачання зброї з РФ зірвалося. Нижня палата парламенту Індії 22 березня опублікувала заяву, у якій чітко вказується на недоліки у можливостях РФ виконати свої зобов'язання перед Індією. Вони повідомили нам письмово, що не можуть її зброю доставити, йдеться у повідомленні. У звіті не згадуються особливості доставки. За словами журналістів, найбільше поточне постачання з Росії до Індії – це ЗРК С-400 «Тріумф», закуплені у 2018 році за 5,4 мільярда доларів. Однак поки РФ не поставила дві системи, що залишилися. Натягнуті відносини. У матеріалі йдеться, що Нью-Делі має міцні зв'язки з Москвою, що сягають часів холодної війни, і, як і раніше, сильно залежить від Кремля в плані військової техніки. За словами Харша Панта, віце-президента з досліджень та зовнішньої політики дослідницького фонду Think Tank Observer Research Foundation, визнання Нижньої палати індійського парламенту наголошують на проблемах, які заважають відносинам Індії та РФ. А українська криза прискорила тенденцію, яку Індія дуже довго намагалася диверсифікувати, і була стурбована своєю надмірною залежністю від Росії, сказав він журналістам. Раніше аналітики зі Стокгольмського міжнародного інституту досліджень світу СІПРІ заявили, що експорт російської зброї зазнає краху. Повідомляється, що експорт російської зброї скоротився у 8 із 10 найбільших покупців. Наприклад, в Індію кількість озброєнь, що поставляються, впала на 37%, а в решту 7 країн у середньому на 59%. З іншого боку, Китай та Єгипет почали купувати більше зброї у Росії. Так у ці держави постачання зросли на 39% та 44% відповідно. Цілком ймовірно, що вторгнення в Україну ще більше обмежить російський експорт зброї, заявив старший науковий співробітник програми СІПРІ з постачання зброї Симон Веземан. За його словами, Кремлю доводиться приділяти значно більше уваги забезпеченню свого угруповання в Україні, тиск з боку США. Крім того, Веземан сказав виданню Newsweek, що другою проблемою для Росії є тиск на покупців російської зброї з боку Сполучених Штатів. Так, Вашингтон, за словами експерта, чинив тиск на Індію та Індонезію, через що вони вирішили відмовитись від вагомої частки зброї російського виробництва. Також Штати вплинули на Єгипет, щоб той відмовився від літаків із РФ. За словами Веземана, Росія мала проблеми з експортом зброї ще до того, як Путін вирішив розпочати повномасштабне вторгнення в Україну. Так, США тиснуть на покупців і пропонують їм також доступ до своїх технологій замість російських. Майбутнє Росії на ринку зброї. Неназване джерело розповіло журналістам, що експортні контракти Росії відсунуті в найдальший кут, оскільки для Москви потреби її військ в Україні є пріоритетом. Я підозрюю, будуть значні затримки з виконанням навіть реальних угод через поєднання, припинення постачання запчастин іноземного виробництва та боротьби за нарощування внутрішнього виробництва, сказало джерело. За його словами, весь світ бачить, як показує себе російська зброя в Україні, і це не надихає потенційних покупців.
Крім того, Росія вирішила купити дрони камікадзе у Ірану, який уже багато років перебуває під санкціями. Це також негативно вплинуло на її репутацію. Я думаю, що ми спостерігаємо ранні стадії процесу, в результаті якого Росія випадає зі списку провідних експортерів зброї у світі. Вона продовжуватиме торгувати з талібами та жменькою союзних країн, можливо, за допомогою деяких бартерних угод, але це все, зазначило джерело. Відповідно, що згідно з тим самим звітом СІПРІ, Україна увійшла до трійки світових лідерів з імпорту зброї у 2022 році. За даними аналітиків, за 5 років рівень постачання озброєння в Україну становив лише 2% від світового. Однак після повномасштабного вторгнення наша країна посіла третє місце у світі з імпорту зброї. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.